Рада церков при Кіровоградській ОВА одноголосно підтримала виключення зі свого складу представників Української православної церкви у єдності з московським патріархом. Російську православну церкву зараз звинувачують в єретичних положеннях, у розпалюванні війни і невиконанні своєї місії як церкви. Ми не бачимо, що вони відмежувалися від цієї політики, і більше того, вони є глашатаями руського міра. Тому на цій підставі потрібно відмежуватися від них, зазначив архієпископ Кропивницький і Голованівський Марк, йдеться на сторінці ОВА. Перейменували 9 населених пунктів Кіровоградщини, серед них два в Олександрійському районі. Селище Балахівка, відтепер Інгулецьке, а село Першотравневе – Староганівка. Відповідну постанову депутати Верховної Ради ухвалили 19 вересня. Загалом змінили назви 327 населених пунктів України. Перейменували ті, які містять російські та радянські наративи або русифіковані назви, також ті, які присвячені московським діячам. У Приютівці відбувся тренінг «Школа домедичної допомоги», на якому працівники селищної ради, місцевої пожежної охорони, освітяни та представники громадськості отримали надважливі знання з порятунку життя. Навчання проводили бойовий медик Олександр Рушковський та інструкторка Наталія Клименко. Учасники тренінгу дізналися, як правильно діяти у критичних ситуаціях від зупинки масивних кровотеч до надання допомоги при опіках та переломах. Творчий колектив та аматори Червонокам'янського будинку культури отримали гран-прі міжнародного онлайн-конкурсу. Відеопроєкти «365 днів стійкості» та «Ходять хмари в синім небі» відзначило журі конкурсу, йдеться на сторінці Попельнастівської громади. У суботу мешканців Перемозького мікрорайону запрошують до будинку культури на благодійний захід «Всесвітній день миру». Організатор – громадська організація «Центр громадської активності «Перемога». Початок о 16-й. В програмі заходу ярмарок, майстер-класи, розваги, фотозона, концерт учасників вокального та хореографічного гуртків. На Кіровоградщині затримали афериста, який ошукав рідних загиблих воїнів на понад 1 мільйон гривень. 46-річний чоловік незаконно отримав особисті дані потерпілих, телефонував їм, представляючись підполковником ЗСУ, змушував віддавати частину посмертних виплат нібито на потреби захисників. У разі відмови погрозами змушував родичів передавати кошти. Щомісячний платіж зловмиснику складав близько 20% від суми отриманої державної виплати, повідомляють в поліції Кіровоградщини. 17 вересня організатора шахрайської схеми затримали під час отримання від матері загиблого військового 300 тисяч гривень.